Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Те, що міністри закордонних справ країн-членів Європейського Союзу вперше в історії провели свою зустріч у столиці країни, яка не входить до Європейського Союзу, це вже, можна сказати, серйозний символ того, що питання європейської інтеграції України не теорія, а реальна тенденція. Як говорили сьогодні у Києві, питання часу. І хоча цей час може бути достатньо довгим, враховуючи і війну Росії проти України, і виконання Україною умов, які дозволили б розпочати перемовини між нею і Європейським Союзом, і самі перемовини, але тенденція є позитивною для нашої країни. Тим більш цікаво подивитися, яких міністрів сьогодні в українській столиці не було. Це очільники трьох зовнішньополітичних відомств: Польщі, Латвії і Угорщини. І якщо питання відсутності у Києві міністра закордонних справ Латвії Крішяніса Карінша було суто технічним, щодо відсутності очільників зовнішньополітичних відомств Польщі і Угорщини, можна говорити саме про політичний демарш. Його не приховував міністр закордонних справ Польщі Збігнев Рау, який у своєму інтерв'ю підкреслив, що польсько-українські взаємини переживають сьогодні період спаду. І, очевидно, саме тому представник держави, уряд якої ще донедавна позиціонував себе як найбільш серйозного союзника України у Європейському Союзі, не був представлений у Києві на рівні міністра закордонних справ. Звичайно ж, не прибув до української столиці і очільник угорського зовнішньополітичного відомства Петер Сіярто. Якщо у польсько-українських взаєминах період спаду може змінитися часом врегулювання тих проблем, які виникли між Києвом і Варшавою на тлі передвиборчої гарячки у Польщі, період покращення українсько-угорських взаємин ще попереду і може бути пов'язаний насамперед із переглядом Угорщиною своїх особливих стосунків з Російською Федерацією. Разом із цим в Києві говорили про досить серйозні речі. І про європейську інтеграцію нашої країни, і про продовження допомоги і макрофінансової, і воєнної, і про те, що у розширенні Європейського Союзу не може бути держав першого і другого сорту. І таким чином в Україні не погодяться із моделюванням європейської інтеграції, яка буде ділити держави європейського континенту на ці сорти. Також говорили про те, наскільки важливо продовжувати опір Росії. І тут українські керівники нагадували своїм європейським колегам про те, що доцільно подумати про новий санкційний пакет проти Російської Федерації. Хоча ми всі прекрасно розуміємо, що за великим рахунком Європейський Союз на сьогоднішній день вже вичерпав потенціал своїх санкційних можливостей, принаймні таких санкційних можливостей, які можуть бути узгоджені на рівні всіх країн-членів Європейського Союзу. Ну і я сподіваюся, що сьогодні саме той день, коли буде розблоковано фінансову допомогу Європейського Союзу Україні, яка затримувалася у зв'язку із позицією Угорщини. Як відомо, прем'єр-міністр цієї країни Віктор Орбан домагався виключення угорського ОТП банка з переліку країн-спонсорів тероризму. Коли нещодавно в Україні повідомили про призупинення участі ОТП банку в цьому переліку, прем'єр-міністр Угорщини виступив із заявою, в якою сказав, що він не погоджується із таким трактуванням тієї вимоги, з якою виступив Будапешт, і що тільки повне виключення ОТП банку з переліку країн-спонсорів тероризму може дозволити Угорщині розблокувати ці гроші, які визначалися для нашої країни Європейською комісією. І от якраз сьогодні стало відомо, що вимога угорського уряду, можна сказати, особиста вимога Віктора Орбана є виконана українською стороною. І ОТП банк повністю вилучений з переліку тих організацій, які підтримують тероризм. Тепер тільки цікаво, чи дійсно Угорщина відмовиться від блокування фінансового траншу для України, або ж в Будапешті вигадають якусь нову умову, яку наша країна має виконати для зміни угорської позиції. Якщо буде так, то кожному стане ясно, що справа була зовсім не в ОТП банку і не в збереженні честі цієї угорської фінансової організації, а виключно у небажанні Будапешта, щоб європейські гроші, визначені для України, дійсно потрапили у розпорядження українського уряду. Віктору Орбану є від чого бути оптимістом, і не тільки тому, що Київ іде назустріч його вимогам. Сьогодні президентка Словаччини доручила колишньому прем'єр-міністру цієї країни, лідеру проросійської партії «Смерть» Роберту Фіцо сформувати новий уряд Словаччини. Роберт Фіцо вже після виборів, які виграла його політична партія, підкреслив, що буде виступати за повне припинення допомоги України, принаймні Словаччиною, тому що у самих словаків, за твердженням цього політика, набагато більші проблеми, ніж у українців.
Є реальні шанси, що Роберт Фіцо за наступні 2 тижні зможе сформувати уряд своєї країни, однак для цього йому потрібно буде створити ефективну коаліцію. Реальними учасниками цієї коаліції можуть бути тільки дві політичні сили з тих, які увійшли до словацького парламенту. Це партія «Глас» колишнього прем'єр-міністра Словаччини, колишнього соратника самого Роберта Фіцо Петра Пеллегріні, а також Словацька національна партія, відома також своїми проросійськими симпатіями. І якщо Фіцо і лідер Словацької національної партії, колишній спікер парламенту Андрій Данко говорять про необхідність припинення допомоги України і відновлення нормальних стосунків з Російською Федерацією, Пеллегріні підкреслює, що його партія в уряді буде гарантувати незмінність зовнішньополітичного курсу Словаччини, тобто того зовнішньополітичного курсу, який якраз був пов'язаний із підтримкою України і з протистоянням Російської Федерації. Якщо Пеллегріні не змінить своїх пріоритетів, уряд Роберта Фіцо може бути досить нестабільним урядом з зовнішньополітичних питань. Але може бути і так, що колишні соратники не домовляться між собою за ці 2 тижні, і тоді виникне можливість створення демократичної коаліції, яка дійсно продовжить той шлях реформ, яким йшла Словаччина до цього реваншу проросійських сил. Але Віктор Орбан вболіває, на відміну від своїх інших європейських колег, за перемогу Роберта Фіцо і за те, щоб Словаччина разом з Угорщиною могла в Європейському Союзі блокувати всі ті рішення, які пов'язані із протистоянням російської агресії, і з підтримкою України у її боротьбі з росіянами. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!